У Житомирській області нараховується понад півтори тисячі сіл та селищ. Свої великі чи малі проблеми є в кожному населеному пункті, але значна частина з них є спільними для кожної території. Приміром, дуже часто керівники громад потребують юридичної чи інформаційної підтримки своєї діяльності.
Завжди питання розвитку місцевого самоврядування є актуальними і в деякій мірі є проблематичними. Є багато поточних питань, змін в діючому законодавстві, які потрібно, скажімо, відслідковувати, тримати руку на пульсі і, скажімо, відшліфовувати їх в роботі. Бо, на превеликий жаль, не завжди, скажімо, точка зору законодавця сходиться з прийняттям рішень на місці. І це є основна проблематика в цілому в місцевому самоврядуванні.
Координувати ініціативи керівників громад має на меті Асоціація сільських та селищних рад. На Житомирщині представництво цієї асоціації є у кожному районі області.
Дійсно, що асоціація вона дає і певний поштовх, і я бачу е, приклади своїх колег, от, як вони працюють, от, і мені вже легше орієнтуватися в цій е, ситуації.
Вирішують деякі питання, тобто як в них, як в нас, ну, тим більше в нас зараз асоціації, з якими ми можемо напряму прямо спілкуватися. І вважаю, що це є поштовх для здруження і, звичайно, такого позитивного результату для найбільш, для більшої роботи.
Голова обласної ради Йосип Запаловський відзначив вагому роль асоціації у діяльності самоврядної гілки влади. За останні декілька років багато що вже було зроблено для захисту інтересів територіальних громад.
І я задоволений <clears throat> роботою сільських селищних голів і задоволений роботою цієї асоціації. За останній час у нас з'явилося багато нових форм і методів роботи. Особливо це проявляється у упорядкуванні селищ, сіл нашої області, в розвитку фізичної культури і спорту, особливо на селі.
Для більшості населених пунктів сьогодні є актуальними питання створення обслуговуючих кооперативів, реалізації вимог земельного законодавства та облаштування благоустрою територій. Усі ці напрямки діяльності закладені в план роботи асоціації на наступний рік.